Мотивом до нашої діяльності може бути декілька. По-перше, виготовити подарунок для мами, бабусі, знайомих, так? Доповнити інтер'єр, прикрасити кухню, навчитись виготовляти вироби побутового призначення власноруч, здобути певні навички, які знадобляться в майбутньому. Але перш чим ми розпочнемо роботу, я хотів би познайомити вас з готовими закінченими виробами. Адже виробів для солі існує достатньо велика кількість, різноманітні. Так? Вони можуть бути у вигляді сувеніра, ось поросятка сувенірне таке, у вигляді грибочка. Такі роботи посильні для учнів 7-8 класів. Якщо ми візьмемо мисочки, ось звичайна мисочка не оздоблена, а прекрасна своєю текстурою, своїм блиском. Мисочка з тарілкою, оздоблена різьбленням, розписом. Різного роду можуть бути діжечки для солі. Чи ось такого плану. Також сільничка, яку можна побачити в будь-якій кухні. Але ці вироби більш складні і для їх виготовлення потрібно спеціальне обладнання. Це токарні верстати з обробки деревини і, як правило, з цією роботою успішно справляються учні старших класів, це 8-9 класів. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти ящичок для солі, адже саме ящик для солі ми можемо виготовити в звичайних побутових умовах. І він може прикрасити стіл, доповнити інтер'єр, чи, зробивши декілька таких ящиків, можна зробити набір для спецій, різноманітних сипучих матеріалів. За функціональним призначенням він нічим не поступається перед виробами із скла, металу чи порцеляни. І на сьогоднішній день деревинні вироби користуються широкою популярністю в господині.
Вони, як ви бачили, різноманітних форм, приваблюють своїми кольорами, природніми кольорами, малюнками, оздоблені різні мають види оздоблення, тонування, прозоре покриття, оздоблення геометричним різьбленням тощо. Але сьогодні роботу ми виконуємо по зразку. І для виконання цієї роботи нам знадобиться робоче креслення. Робоче креслення. Ну, і виходячи з цього, знадобиться нам робоче креслення. Із креслення ми бачимо, що виріб складається із шести основних деталей: задньої стінки, двох бокових стінок, передньої стінки, оздобленої різьбленням, днища і кришки. Для цих деталей нам знадобляться чисто стругані дощечки, довжина яких приблизно, загальна довжина цих досточок сягатиме до 1 метра. Товщина 8, 8, 10 мм товщиною. Так? І вологість дощечок не повинна перевищувати 12%. Адже свіжа пиляна дошка має чітко виражений запах і для виготовлення таких побутових виробів вона непридатна. Яким чином визначити вологість? На деревообробних комбінатах вологість визначають спеціальним приладом, який називається вологомір. У побутових умовах вологість ми можемо визначити на дотик. І, звісно, слід пам'ятати, що волога деревина, вона надалі змінюється в формах, розмірах, може спостерігатися таке явище, як короблення, розтріскування, і тому потрібно добирати сухі дошки. Суха дошка значно легше по вазі, чим волога. Крім дощечок, нам знадобиться для виготовлення ящичка, знадобиться клей ПВА. Але клей необхідно добирати гарної якості. Такий клей, щоб не залишав плям на поверхні деревини.
Крім ПВА, нам потрібні цвяшки довжиною до 20 мм. До 20 мм. Та чисту ганчірку для витирання. Для виготовлення виробу нам потрібні відповідні інструменти. Кутник, линійки, звичайні прості олівці, ножівка, бажана ножівка для поперечного пиляння. Бажано ножівку використовувати з обушком. З обушком це відносно зубців з протилежної сторони, для того, щоб полотно не згиналось, зроблений обушок. Такою ножівкою можна саме досягнути якості при обробці деталей. Далі молоток, плоскогубці та бокорізи, пензлик для клею, струбцини різної величини. Чи так, чи так. Напилки, рашпіль, напилки і плоскої, і трьохгранної форми. Направляючий кутник для пиляння. Шліфувальна шкурка на колодках. Та для оздоблення, для різьблення ми використовуємо спеціальні скошені ножі, як промислового виробництва, так і саморобні звичайні ножі-косячки. Як ми бачимо, рукоятка виготовлена з натуральної деревини і при цьому не покривається лаком. В цілях безпеки на різальну частину використовуємо пенопласт. Надзвичайно важливо навчитися виконувати відповідні операції, створити вироб власними руками, але при цьому надважливішим завданням є дотримання правил безпечної праці. Знання і дотримання правил техніки безпеки є запорукою в запобіганні різного роду травматизму. І саме я хотів би звернути увагу на відповідні правила техніки безпеки.
Запил ножівкою здійснювати під направляючий брусок. Далі ми з вами побачимо, яким чином це виконується. Ножівку ні в якому випадку не залишати в пропилі. При пилянні заготівку надійно необхідно закріпити. Ножівку бажано розташовувати таким чином, щоб зубці були від вас. Інструменти використовувати тільки справні, добре налагоджені, нагострені і підготовлені до роботи. Ні в якому випадку не здмухувати, не змітати руками стружку чи опилки, які утворились на поверхні виробу. А зараз перейдемо досить до відповідальної технологічної операції – це розмітка. Розмітка – це нанесення контуру деталей безпосередньо на поверхню заготівки. Для цього нам знадобиться кутник, линійка та звичайний олівець. Пам'ятайте, що розмітка – це досить відповідальна операція, і якість майбутнього виробу залежатиме від того, як проведена розмітка. При цьому, при розмічанні одночасно скористаємося кресленням. Розпочнемо розмітку з вибору базової сторони в дошці. Базова сторона – це рівна стругана поверхня, від якої ми відкладатимемо надалі всі контури виробу. Наш кутник має дві деталі – це колодочка і перо. Колодка, як правило, в три рази товще, ніж перо. Колодкою щільно прикладаємо до базової поверхні. Під перо олівцем проводимо відповідно базову лінію. Хотів би привернути вашу увагу до правил розмітки задньої стінки. Задня стінка, довжина її досягає 230 мм. Зверніть увагу на розташування лінійки. Цифрове значення співпадає з лінією, а помітку виконуємо під початком самої лінійки. Надалі за допомогою кутника проводимо відповідну лінію. Таким чином, Розмітивши довжину задньої стінки, можна розмітити наступні деталі. Це передня стінка. Передня стінка, довжина її досягає 95 мм. Робимо припуск на обробку 5-7 інтервалів і розмічаємо наступну деталь. Наступна деталь у нас <clears throat> довжиною 115 мм. Пам'ятаємо про те, що нам для виготовлення нашого ящика потрібно обробити 6 основних деталей. 6 основних деталей. Перейшли до розмітки четвертої деталі. Це бокові стінки. Бокові стінки, довжина яких досягає 115 мм. І 100 мм це кришечка. А зараз ми перейдемо з вами до такої технологічної операції, як пиляння. Пиляння – це операція по розділенню матеріалу на окремі частини за допомогою багаторізцевого інструмента, який називають ножівка. Ножівка. Але в побутових умовах не завжди є можливість закріплення заготівок. Я хотів би, щоб ви звернули особливу увагу на закріплення заготівок під час пиляння в побутових умовах. Якщо ви виконуєте роботу на столі, перш за все потрібно підкласти підкладну дошку. Далі нам знадобиться направляючий кутник, завдяки якому ми можемо досягнути перпендикулярності і прямолінійності при пилянні. Направляючий кутник виставляємо по розміченій лінії і притискаємо все разом. Притискаємо все разом за допомогою скобоподібної струбцини. Далі ножівку беремо в праву руку, щільно притискаємо до направляючого кутника, кут нахилу 15-20 градусів ножівці. Як ми бачимо, підкладна дошка дала можливість запобігти пошкодженню стола, а кутник нам дає можливість чітко обробленої лінії. Відрізавши заготівку, нам потрібно обробити, придати форму задній стінці. Придаємо форму задній стінці за допомогою шаблона. За допомогою шаблона. Досить простий приклад, маючи готове креслення, прикладаємо до поверхні заготівки і на світло ми бачимо контури відповідні. Необхідно за допомогою голки чи шила, натикуючи отвори, перенести форму шестигранника. Далі, за допомогою линійки та звичайного олівця передаємо відповідну форму, з'єднуючи на помічені точки. І ось таким чином ми розмітили контур, зовнішній контур нашої задньої стінки. Різання ми здійснюємо також різання ось тих падин трьохгранних, виконуємо за допомогою на підкладній дошці і використовуємо при цьому відповідний кутничок. Знову ж таки притискаємо його до кутник до столу, використовуємо іншу розміром струбцину поменше і проведемо обробку відповідно пазів трьохгранної форми. Спочатку ножівкою робимо надпил до середини, далі під кутом робимо надріз з однієї сторони та іншої.
Зачистити, придати остаточний розмір, ми скористаємося трьохгранним напилком. Крім напилка, для зачищання ми можемо скористатися шліфувальною шкуркою. Але шліфшкурку ми при цьому викладаємо, одягаємо її на колодку. Спочатку обробляємо крайку, а далі займаємося обробкою трьохгранних упадин. І перейдемо до з'єднання на клею ПВА. Для цього ми з вами скористаємося пензликом. Гарно зачищені деталі з'єднуємо на клею. В місцях з'єднання наносимо клей ПВА. Потрібно проявити велику увагу для того, щоб сторони були однакові, не виступали, так? Тому що надалі прийдеться досить важко і багато працювати, щоб дно щільно прилягало до всіх чотирьох стін. Тому на початковому етапі потрібно на це звертати увагу. Роботу по з'єднанні деталей виконуємо в кілька прийомів. До задньої стінки прикріплюємо бокові стінки, підготовлені бокові стінки. Місце з'єднання усилюємо за допомогою цвяхів. Головки цвяхів за допомогою бокорізу головки відкушуємо. Та остаточно молотком добиваємо і надійно з'єднуємо. Закріпивши бокову стінку, за допомогою шліфшкурки проводимо зачищання. Переходимо до з'єднання передньої стінки. Також Як правило, використовуємо при цьому 5-6 цвяшків невеликих розмірів. З'єднали передню стінку. Надалі переходимо до з'єднання дна. Але хотів би привернути вашу увагу, що попередньо перевіряємо щільність прилягання самого дна до всіх чотирьох стінок нашого ящика. При потребі використовуємо шліфшкурку, коригуємо щільність прилягання дна до всіх чотирьох стінок. Після чого ще робимо контрольну перевірку і за допомогою клею та цвяхів з'єднуємо дно ящика. З'єднавши всі 5 основних деталей між собою, підганяємо відповідно кришечку та за допомогою двох цвяхів з'єднаємо з боковими стінками нашого ящика. Ось таким чином ми зараз приєднаємо кришечку. Спочатку розмітивши відповідно місце знаходження і перевіряємо щільність прилягання. Ось таким чином у нас приєднана кришечка за допомогою двох цвяшків. З'єднавши всі деталі ящика між собою, як ви бачили, в декілька прийомів, завершивши з'єднання, акуратно проводимо зачищання всіх поверхонь ящика і перейдемо до оздоблення виробу. Варіантів оздоблення виробу може бути достатньо велика кількість. Все це залежить від фантазії виконавця. Але ми сьогодні з вами виготовляємо виріб в основному з м'якої породи, породи липи. І Зараз проведемо з вами відповідно розмічання композиції різьблення геометричного. Яким чином прикладаємо готовий шаблон до поверхень ящика, перевіряємо його. І за допомогою шильця ми проводимо розмітку. Слід зауважити, що наколювати потрібно невеликі точки. Далі за допомогою маленької лінійки і олівця нанесемо відповідні по точкам зображення. Як ми бачимо, в центрі є розетка оздоблення, а по краям, по периметру відповідні трьохгранні та чотиригранні виїмки. Виконуємо звичайним ножем косяком. Як правило, розпочинаємо роботу з різьблення розетки, більш складної геометричної фігури. А надалі переходимо до трьохгранних та чотиригранних виїмок. Виготовлений виріб відповідає своєму призначенню. Він функціональний, привабливий, має вигляд, прикрашений композицією різьблення. Загальні витрати на придбання матеріалу склали 15 гривень. Це вартість дощок та клею, використаного клею. Подібні вироби в Києві на званому Андріївському узвозі реалізують від 100 до 180 гривень за одиницю.
Більше про цю технологію можна дізнатися, скориставшись відповідною технічною літературою. А саме, декоративна різьба, мастерім самі, удачні самоділки, те, що ми з вами сьогодні проробили, так? Вироби з деревини та креслення до них і багато-багато іншої літератури, якою можна скористатись при різних видах технологій. Крім того, шановні діти, про цю та іншу технологію можна дізнатись на різних сайтах. Ми з вами навчились виконувати ящик, використовуючи при цьому різні технологічні операції. Здобуті знання та навички можна застосувати при виготовленні різних побутових виробів. Та сирниці, які я демонстрував на початку, можна виготовити на уроках трудового навчання в шкільних майстернях під керівництвом вчителя. Те, чому навчились ми сьогодні, буде вам в нагоді в майбутньому житті. Дякую за увагу.